Незабаром в Україні розпочнеться активна стадія боротьби за президентське крісло. Це вже видно, це вже очевидно. І деякі приховані, відкриті опоненти Володимира Зеленського вже почали не відкрито і не приховано його критикувати. І першим, як ви думаєте, хто? Ні, це не Арестович, це зовсім інша кандидатура, це більш потужна кандидатура, яка, от, ви знаєте, з високою долею ймовірності може стати президентом наступним України. Тільки тоді вже нашій країні, напевно, повністю. <laughs> А, ну ладно, так ось, Кличко. Кличко з'явився на політичному горизонті, він там завжди був. І він ніколи з політичного горизонту не йшов. Він пам'ятає, він не забув те, як його намагались ушатати «Слуга народу» на початку. Пам'ятаєте, там були різні історії, Жеку посадить мером Києва, було, було. Кличко встояв, тому що у Кличка є дуже серйозні надійні партнери там, там же, де і, <laughs> ну ви зрозуміли, там, де і в усіх в наших чиновників. Я так дивлюсь на те, дехто з них вчився, дехто був, дехто проходив стажування. Я бачу, я бачу, де вони були. Вони були за океаном. Саме там їм розповідали про інтереси українського народу. Ну от Володимир, Володимир, да, не Віталій, я не плутаю. Так ось він там, він там теж має надійних партнерів. І вони його прикрили. І е, зелена е, партія, е, Слуга, Слуга, зелен, Слуга, е, Слуга народу, вони його прикрили. Е, вони відстали від нього, тому що серйозна партія там вгорі його, я так думаю, зберегла. Але Кличко відчув, що вже можна, що вже можна. І ось, будь ласка, інтерв'ю Кличка італійській пресі. Читаємо. Кличко критикує Зеленського за надмірну концентрацію влади, послаблення ролі парламенту та авторитарні тенденції. Інтерв'ю італійській газеті, ну не буду читати, Делла Сера. Заяви, які зробив Кличко. Наступні кілька місяців будуть дуже важкими для Володимира Зеленського. От я, знаєте, аж бачу, як Кличко прям співчуває. Угу. Ми повинні виграти війну, але ситуація стає складнішою і залежить від допомоги союзників. Це називається небо синє, трава зелена. Ну, тобто, повторить очевидні речі, які були очевидні всім, тепер вже можна сміливо. Ми, ми з вами починаємо жити в країні, де можна вже сміливо говорити очевидні речі. Це дуже добре. Війна ще на два роки була б катастрофою. Ти подиви, ти подиви. А я думав, що думка про це, вона тільки в мене в голові. Вона тільки в голові кількох людей. А всі інші чиновники, політики, ось такі І, і одні, і другі, треті, п'яті впевнені були, висловлювали надію, що десять років, війна на десять років, пам'ятаєте було? Мобілізуємо вісімнадцятилітніх, пам'ятаєте? Ну це ж на роки. А тут диви, цілий Кличко і каже, війна ще два роки була б катастрофою. Причому зверніть увагу на стиль. Знаючи нашого мера, знаючи нашого мера, подивіться на стиль. Війна ще на два роки була б катастрофою. Тобто питання вже вирішене. Я правильно розумію? Питання вже вирішене. І Володимир е, Зеленський зараз вже по різним каналам там інтерв'ю дає, що ми спробуємо зупинити, ми там і так далі. Кличко вже говорить, війна ще на два роки була б катастрофою. Друзі, вже все вирішено. Вже все вирішено. І е, вирішено не тільки з е, призупинкою бойових дій. Напевно, вирішено ще й з тим, хто далі буде вести країну. І є таке відчуття, що питання частково відкрите. Наступне. Зеленському, ймовірно, доведеться провести референдум для досягнення миру, оскільки самостійно дійти до таких угод буде складно. Тобто Зеленському доведеться провести референдум. А як же дитяче Євробачення в дії? Хіба його недостатньо? А як у самого Кличка в Київ цифровий? Ви бачили там опитування про перейменування вулиць, про перейменування там проспектів? Там були якісь такі гострі питання? Ні, не було? Можна вже бути сміливим, да? Дали добро, дали добро на сміливість. Ага, окей. Далі. Виходом для України могло б стати створення уряду національної єдності, як в Ізраїлю після нападу Хамасу. Я хочу запитати у Кличка, хто війде в е, цей уряд єдності? Він? Він, е, Володимир Олександрович війде, Шмигаль, хто, хто війде? Хто? Ті ж самі, ті ж самі люди. Нема сенсу. Е, це ілюзорна ідея. І не домовляться, і не домовляться, тому що для багатьох чиновників основне – це не захист держави. Основне – це розпили, основне – це збагачення, основне – це влада. Який, яка є, який уряд єдності? Для того, щоб це зробити, я розумію, ідея хороша, знаєте, <laughs> там, із-за океану, з ще одного океану, да? Так ось, для того, щоб зібрати уряд єдності, треба, щоб чиновники, по-перше, скасували бронь самим собі любимим і своїм дорослим дітям, які зараз шатаються по різним Європам, Майамам е, і так далі, з нашими грошима, бо самі ж вони не заробляють.
От в Ізраїлі діти чиновників воювали і гинули у війні. Тому у них є уряд єдності. Який може бути у нас уряд єдності із заброньованих чиновників і сто відсотків заброньованих грантоєдів? Це буде уряд єдності. Український народ не буде вірити такому уряду єдності. Тому давайте без оцих безглуздих ідей. Зеленський боїться втратити частину своєї влади, здобутої під час війни. Подивіться, який сміливий мер столиці. А у мера столиці немає влади? Ну, мені просто цікаво, немає влади. А можна щось вирішити в столиці, не маючи дозволу самого мера? Можна? Спробуйте. <laughs> Спробуйте. Це, знаєте, кажуть, така фраза «флаг вам в руки». Це означає, що ну-ну. Знаєте, що в цій всій ситуації а, проблемне? Проблемне в тому, що вони всі однакові. І ще раз повторюю, вони всі однакові. Вони всі великі люди. Вони всі з великими бабками. Вони всі з великим впливом. Біля них величезні команди, які, до речі, їх здадуть, миттєво здадуть, як тільки вони відчують, що все, шеф втрачає владу, вони миттєво розбіжаться, миттєво. І від Володимира Олександровича, і від Кличка, і від усіх розбіжаться. І те, що вже Кличко дозволив собі в закордонній європейській пресі дати ось таке інтерв'ю, це вже багато що означає. Це багато що означає. Але ми, українці, ми з вами, народ, ми з вами все одно в небезпеці. Тому що ми, ну не я, а багато з наших людей проголосують за нового наряженого, на ново, за нового заряженого, за нового розпіареного, за нового підтриманого олігархами, заокеанськими партнерами, запорєбріковськими партнерами і так далі. І оці люди нічого нового, нічого нового для нас з вами не придумають. От серйозно. Кличко оце все пише для чого? Як ви думаєте? Для чого це йому? Хоче бути президентом. Проблема в тому, що у нас люди, які мають високий рівень популярності, свою популярність розглядають часто як е, отакий депозит, який можна замінити на політичну активність, на політичну діяльність. І байдуже, де ти вчився до того, і чи вчився ти взагалі, а не грав. Де ти виховувався? Які в тебе цінності, пріоритети, чим ти займався в дев'яності роки? Чим ти займався в дев'яності роки?
Це я зараз не до Володимира Олександровича. Якщо Володимир Олександрович мого віку, то я знаю, чим він займався. Ми з ним одного віку, то ми десь по лісам бігали, гриби збирали і спостерігали за розборками в дев'яностих. А хтось трошки старший за нас, і він щось, напевно, застав у дев'яності роки. І от оце все, оце все, це клубок, який просто неможливо здолати. Це одні й ті ж самі люди, одні й ті ж самі люди, з цінностями, мотивами і пріоритетами далекими від звичайних громадян України. Хто знає, як в Києві вирішуються справи, той все чудово розуміє. Нічим, нічим столиця від масштабу всієї країни не відрізняється. Нічим. Такі ж самі відкати, такі ж самі свої, такі ж самі розпили. Нам тільки подивіться, що зробили з Київміськбудом, до того ще, а як сам Кличко прийшов до влади, переділили весь будівельний ринок, я знаю це персонально, знаю, як це все було. Так що не потрібно нам тут грати в праведників. Праведників серед тих, хто є нині, немає. І нам потрібно з вами бути дуже обережними і дуже уважними, щоб не встати ще раз в халепу. А потім ми будемо з вами витягувати бандури і співати сумних пісень. Давайте, щоб сумні пісні залишились в історії. Давайте будемо будувати нормальну, яскраву, сучасну державу, в якій є талановиті люди, в якій поважають підприємництво, в якій шанують людей, які працюють на державу, на майбутнє держави, на дітей держави, на медицину держави. І давайте подивимось на тих, хто дійсно сучасний, хто дійсно молодий, активний, хто має хороші біографії, не намальовані біографії з прихованими скелетами в шкафах і підтертими ютубами і вікіпедіями. Є такі люди. Такі люди є. Підписуйтесь, не забувайте, і подивимось, що буде далі. А далі буде дуже цікаво, відчуваю. Володимир е, Кличко, Володимир Віталій. Коротше, мер Києва, молодець. Сміливо. Це було сміливо. Тільки пізно. Пізно. Інколи, інколи потрібно мати сміливість говорити відверті речі вчасно. Бо коли ти кажеш відверті речі пізно, то довіри до цих слів все одно немає. Це виглядає тільки як спроба хапонути частину того, що розпадається. Я думаю, що Києва, Києва, який е, далеко від європейських столиць, достатньо буде. Достатньо. Але хто ж зупиняється? Всім же хочеться більше, бо его – це найважливіше, що є в людині. А потім же народ, добробут народу, щастя і так далі. Не вірю я їм нікому. А ви напишіть ваш коментар. Можливо, вас влаштовує те, що є, і те, що нам вже, очевидно, готують.